Вибух на шахті «Степова» в Львівській області. Загиблих 8, госпіталізовано 14. Стан двох важкий. На місці аварії працюють підрозділи Міненерговугілля та Державної служби надзвичайних ситуацій. Президент України оголосив всеукраїнську жалобу завтра через трагедію на Львівщині. Докладніше про інцидент, його причини Олена Блізнякова.
На глибині 550 метрів шахти «Степова» у Львівській області спалах повітряно-метанової суміші стався о 12:52. В цей час там працювало 172 гірники, з них 34 на аварійній ділянці. Закінчили піднімати людей на поверхню о 15:30.
Станом на десь 19:00 все-таки 8 людей загинуло, 6 постраждало, двоє в такому стані. Ті 20, яких також евакуювали з-під землі, вони також зверталися по допомогу до лікарів.
До Червоноградської центральної лікарні доправили 14 постраждалих, двох до реанімації. Їхній стан тяжкий, решта – у хірургії, травматології з травмами середньої важкості. До лікарні направили додаткові бригади медиків, анестезіологів, нейрохірургів, лікарів політравми. А надвечір кількох постраждалих перевезли до Львова.
Не знаю, не знаю, бо то не біля мене далеко, я не знаю.
На місце події приїхав губернатор Львівщини Олег Синютка. Каже, попередня причина у займанні метанової суміші.
На шахті стався загоряння метану, шахта не зруйнована. Зараз проходить відкачка газу, після цього буде відновлюватись електропостачання. Шахта готувалася до пуску нової лави для збільшення обсягів видобутку. Чи це пов'язано між собою, це кінцевий висновок дасть комісія.
Прокуратура Львівської області повідомляє, за фактом вибуху вже зареєстрували кримінальну справу, закидають порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. В Україні ж завтра оголошено жалобу за загиблими гірниками. Наймолодшому з них було 19 років, найстаршому – 42. Нагадаю, востаннє вибух метану на шахті стався 2015-го на шахті імені Засядька у Донецьку. Тоді загинуло 34 шахтарі. Олена Блізнякова, новини на Першому.
Урядова делегація на чолі з прем'єром Володимиром Гройсманом вилетіла на місце події. Останні подробиці розпитаємо у наших львівських колег. З нами на зв'язку Ольга Тимуляк. Ольго, що вам відомо на цей момент?
Добрий вечір, студія. Отже, щойно закінчилось засідання, яке очолив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. На ній озвучили попередню причину обвалу – це спалах повітряно-метанової суміші. На нараді, окрім того, говорили про те, що українські шахти потрібно модернізовувати. Додам, що шахті «Степовій», на якій сьогодні стався вибух, майже 40 років. Нагадаю, загинуло восьмеро, ще 14 сьогодні перебувають в лікарні. Окрім того, Володимир Гройсман запевнив, що Завтра буде створена державна комісія, яка розглядатиме причини спалаху і власне, обвалу шахти. Окрім того, виділять 200 мільйонів для індивідуального захисту шахтарів, адже, як повідомив Володимир Гройсман, на сьогодні кожен гірник недостатньо захищений. Окрім того, родині загиблих виділять по півмільйона гривень фінансової допомоги. Зараз Володимир Гройсман перебуває в Червоноградській лікарні, він огляне потерпілих. Наразі це все, що відомо. Студія.
Дякую, Ольга Тимуляк з останніми подробицями щодо аварії на шахті Львівській області.